Вітаю всіх! Слава Україні! Ще немає року, як мені зробили операцію. Цю операцію робили п'ятнадцятого вересня того року. Е, операція була з приводу того, що в мене був повністю розтрощений суглоб. Я з ним ходив вже двадцять п'ять років, в мене зламалася човниково-подібна кістка. Е, я думав, що воно якось проканає. Я ходив двадцять п'ять років, але коли під час бойового виконання завдань е, вона почала в мене постійно набрякати, я думав, що це просто розтяження. Тому що на протязі двадцяти п'яти років воно мене не турбувало. Е, як? Я відчував, що в мене перелом, в мене погано згиналась рука. Ну, але навіть я вів постійно активний спосіб життя. Я підтягувався на прикладині, вижимав штанги е, сто двадцять — сто тридцять кілограм. Е, сам я маю метр сімдесят один, вага у мене зараз вісімдесят один кілограм. Е, але це просто я колись займався спортом, тому я набрав цю вагу. А так я був дуже щуплий, кістки у мене дуже тоненькі. Е, рік пройшло після операції, і е, я хочу вам продемонструвати, е, що, е, що я можу зробити. Суглоба у мене повністю нема. Мені вирізали повністю ряд е, кісток, трьохгранну кістку, човниковоподібну кістку і е, полумісячну кістку. Ну це не так страшно, дуже багато людей бояться це зробити. Ну що я хочу вам сказати, що настане такий момент, будете ходити років десять, п'ятнадцять, двадцять, в будь-який момент воно може дати збой. І е, я цього тоді не усвідомлював, тому що я тоді все міг зробити. Ну рано чи пізно воно може при, не привести до е, інвалідності. Як кажуть, до валідності, що ви не зможете нічого робити тою рукою. А це було у мене е, права, права рука. Так, така ж сама ситуація була з лівою рукою. Е, в мене так само була поломана човникова подібна кістка, зламав її в чотирнадцять років. Е, а в дев'ятнадцять років мені зробили операцію. Е, запхали туди е, болт. Той болт через двадцять п'ять років я його не знімав, хоча треба через рік було зняти. Я е, брав кусок дерева і бив об дерево. І від вібрації у мене то, той болт тріс. Він натягнувся і вперся в кістку, тому що вверху е, ця частина вона була зрослась, а внизу вона не зрослась. Е, по-, мені потім ще зробили одну операцію, забрали. Що я хочу сказати, робили мені операцію, оцю операцію на праву руку е, в е, Миколаївській е, міській лікарні номер чотири від е, міської Миколаївської ради. Робив мені операцію Потапенко е, Андрій Олександрович.
Асистентом у нього був на той час Шамлей Юрій Васильович. Що я хочу сказати, не кожна людина може зробити цю операцію. Тому що коли я проходив комісію в Чернівецькому госпіталі і подивились на ті знімки, то вони просто бачили, які, на якому рівні ця операція була зроблена. Я вам можу показати. В Чернівцях дивувались, як мені це все зробили. Бачите, тут повністю вирізаний суглоб. Немає ряду трьох кісток. А ту кістку одну взяли, перевернули. От вона стояла отак, а її взяли, перевернули отак. Ну і таким чином е, у мене утворився новий суглоб. І тому я хочу подякувати Андрію Олександровичу Потапенку за те, що він мені дав шанс повноцінно жити в цьому житті. Тому що е, я можу багато що зробити е, цією рукою, а це права рука. У мене нормально функціонують пальці. Від перших днів, як мені зробили операцію, я вже грав на фортепіано, я грав на баяні. З перших днів операції. Зразу після операції з операційного столу я вже був бадьорим, веселим. Пішов зразу на прогулку по Миколаєву. Ну і зараз покажу, що я можу робити. Так, на фортепіано я вже роки не грав, на баяні так само. Но я зараз спробую вам заграти. Граю на багатьох інструментах. А також вилізу на перекладину, відіжмусь від землі. Ну і попробую, хоча я взагалі штангу не беру, скільки я зможу вижати з грудей. Так само я не міг взяти двадцять четвірку гирю і підняти до гори. Воно мене отут боліло. Тепер, ну, я спробую, я ще не пробував. Я робив тільки побутові речі, щось підніс, приніс і так далі. Ну і зараз е, сам собі зроблю певне тестування і продемонструю це тестування для вас. І так, шановні, мені вже п'ятдесят років, зріст метр сімдесят один, вага вісімдесят один кілограм. Тренуватися я взагалі не тренуюсь, ну тільки що я зробив шістнадцять разів на перекладині, але я не нажав кнопку і зробив це все пусту. Зараз спробую зробити ще одну спробу, скільки я раз підтягнусь на перекладині своїми розтрощеними руками. І в п'ятдесят один, в п'ятдесят років.
Ну і ви бачите, що зробив тринадцять разів, це вже другий підхід. Другий раз не так було легко робити. Ну, іду зараз ще щось зроблю, покажу вам, що я ще зможу зробити. І це з поломаною рукою, п'ятдесят років і вага вісімдесят один кілограм. Так, тут вісімдесят кілограм, тільки що я зробив шістдесят кілограм. На перекладині я зробив біля тридцяти раз. Руки болять. Ну, я фактично не займаюся, тому що я більше почав займатися програмуванням. Ну, спробую, не знаю, чи зможу я це зробити, чи не зможу. Тут вісімдесят кілограм. Я вже роки штанги так не тягав. Ой, вісімдесят, так. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Ну, можу ще, але думаю, шість раз з поломаною рукою, з поломаними розтрощеними я роблю. Дякую вам, Андрій Олександрович, що зробили операцію в Миколаївській міській лікарні. Ну, зараз попробую ще гирю підняти. Так, шановні, щоб не думали, що я брешу, оця штанга. І от тоді от було бліни, да? двадцять кілограм блін, п'ять кілограм блін і п'ять. З тої сторони так само, плюс гриф двадцять кілограм. Ітого вісімдесят кілограм. Так, шановні, а зараз у мене є гиря двадцять чотири кілограма. Ну, гирі тяжко тягати порівняно зі штангою. Ну, зараз я спробую цю е, гирю, тому що раніше її не міг взяти, мене рука боліла. Тоді, коли вона почала набрякати, і якщо б мені операцію не зробили, я би, напевно, все життя мучився і був би інвалідом. І треба було б взагалі руку відрізувати. Ну, зараз от я попробую взяти двадцять четвірку. Кажу, е, гирі тягати набагато важче, і тільки що я і на перекладині підтягувався, і е, вижимав штангу з грудей. Так. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Ну, бачите, п'ятдесят років, ну, сорок дев'ять, скоро буде п'ятдесят.
Ну і суглоба абсолютно нема. Так що, е, Андрій Олександрович Потапенко, дякую вам. Так, шановні, е, тільки що я тягав штангу, піднімав гирю. Це робив я без тренувань. Ну, зараз так само я хочу заграти вам на баяні, я взагалі не репетірую. Е, так, мені вирізали оцей суглоб, е, його немає, і там був чутливий нерв, який відповідає за роботу саме суглоба. Його вирізали. Е, ті чутливі і рухливі нерви, які відповідають за роботу пальців, вони функціонують. Я хочу продемонструвати, хоча е, це залежить від того, як я граю. Так я грав з перших днів. Зробили мені операцію, я приїхав сюди в відпустку, я одразу вже грав на баяні. Е, так само на фортепіано. Фух. Так, зараз без репетиції взагалі заграю на фортепіано. Не знаю, чи як вийде, що почати. Так, ага, Полонез Огінського. Так, а ну попробую щось інше. Ну, так. Октаву трохи тяжко брати, але беру. Ну, просто треба репетирувати. Що я ще можу заграти?
Давно, роки я не грав. Е, так, які ще. Ну, я думаю, що вам продемонстрував. Це просто треба грати. Ну, бачите, пальці у мене функціонують. Андрій Олександрович, дякую вам. Дякую, що, е, тому що музика, вона мені приносить радість, музика вона вічна, ми минаємо, а музика вона залишається. Дякую вам за увагу. Слава Україні!
Ми переможемо.